У Дніпрі запускають перевипуск учнівських квитків. Про це і поговоримо з нашою гостею Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновацій ка пе «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро». Раді вас вітати.
Добрий день.
І одразу про учнівський квиток, які його переваги, які зміни.
А, в принципі, як усім відомо, учнівський Дніпра – це персональний документ кожного школяра, який повинен мати кожен учень комунальних закладів освіти міста Дніпра. Це не певна картка, як багато хто може думати, це персональний документ, який є дійсно великим кроком у діджитал майбутнє. А, якщо дитина має учнівський, то він підв'язаний до турнікетної системи, дитина приходить до школи, так, це забезпечує її безпеку, коли вона приходить, прикладає до турнікету цей учнівський, і батькам приходить у телефончик повідомлення, що ось дитина вже на місці, дитина у школі. І коли повертається, так само школа знімає з себе обов'язки відповідальності за дитину, тому що дитина покинула навчальний заклад, і батьки про це повідомлені. Дитині не потрібно дзвонити, тому що смс вже надійшло батькам, що дитина покинула заклад освіти. Але, окрім цього, учнівський забезпечує великий спектр можливостей для батьків, які отримують, для школи взагалі завдяки створеному ка пе Дніпро, освітньому просторі Дніпра, де є кабінети батьків, вчителів. Для викладачів та школи це, в принципі, дуже добра можливість організувати роботу, звітність і так далі, облік учнів, викладачів, ну, дуже великий спектр, який можна робити в освітньому просторі. А для батьків це дійсно знати, що відбувається взагалі під час освітнього процесу з дитиною у школі. Тобто батьки можуть дізнатися, починаючи від оцінок, закінчуючи тим, що дитина поїла сьогодні у школі. Але якщо говорити за сучасні такі от нагальні моменти, під час війни, звісно, що діти не ходять до школи, але учнівський залишається актуальним, тому що пільги, які дає учнівський, вони поширюються і наразі у воєнний час.
Чому запустили процес перевипуску?
Процес перевипуску запустили, тому що ми вже нарешті, завдяки усім відомим п'ятсот дев'яноста постановам, ми не мали можливості друкувати учнівські, але зараз, коли розширився спектр можливих закупівель, ми отримали необхідні картки, вже надрукували учнівські для перших класів, надрукували учнівські для дітей другого, одинадцятого класу, які взагалі ще не мали учнівські. Це також до них відносяться і дітки ве пе о, які прийшли до нас у школи та не мали документу. Вони подали заяви і тепер вже отримали учнівські. А також це дітки, які подавали анкети класним керівникам на перевипуск у зв'язку з втратою, і вже надруковані учнівські, якщо дитина перейшла зі школи в школу, вона отримала новий документ, тому що вона вже є учнем іншого закладу освіти. Також ми вже надрукували і видали. Першачки – це вже приблизно десь три з половиною тисячі карток. Ми їм надали, це такий досить таки був великий відповідальний для нас перший крок у цьому році, те, що ми почали друкувати, одразу ми надрукували саме першачкам.
Вже все видали, і саме ось ці учні, вони вже все отримали, але деякі школи ще не забрали свої учнівські. Ми очікуємо на це, а просто продовжуємо друкувати далі. І подальший крок – це вже перевипуск для п'ятих, шостих, десятих та одинадцятих класів.
Раніше, як я розумію, через відсутність можливості переоформлювати ці учнівські квитки, ви клеїли голограми, правильно, декілька місяців тому?
Так, у нас не було можливості саме робити передрук учнівських. У нас були вже, в принципі, усі батьки нам надали актуалізовані дані дитини, але в нас не було можливості друкувати. Для того, щоб вийти з цього положення, тому що учнівський просрочений, і мало хто може зрозуміти, що учнівський актуальний у транспорті, щоб діяли пільги, так, то ми придумали ось цей момент із голограмами для того, щоб було зрозуміло, що учнівський ще актуальний. І з цими голограмами були ознайомлені усі працівники департаменту транспорту, тобто усі кондуктори, водії, вони знали, що учнівський продовжений, якщо на ньому є ця наліпка голограмна, тобто у дитини він актуальний. А актуальні, в принципі, вони ще є досі, до тридцятого березня ще ці учнівські голограми будуть актуальні, потім вже до тридцятого березня ми плануємо абсолютно перевипустити а, усі учнівські саме з перевипускою. Тому просимо батьків долучатися до цієї процедури.
Що саме мають знати батьки от в цей момент?
Багато батьків вже, в принципі, зробили те, що потрібно, це актуалізувати дані. Усе, що нам потрібно, це нове фото дитини, тому що дитина змінюється. З першого класу, як вона виглядає, в одинадцятому, це вже зовсім інша дитина, і батьки це знають. Ну, молодша, середня і старша школа. Два перевипуски з молодшої у середню, середньої у старшу школу. І нам потрібно, щоб усі абсолютно батьки надали своїм класним керівникам фото у джей пі джі форматі, сфотографувати дитину. Ми не просимо йти до фотоательє та робити якісь фото там, просто сфотографувати дитину на телефон біля якогось, біля якоїсь світлої стіни чи чого-небудь не темного, для того, щоб було добре видно дитину, без якихось аксесуарів бажано. Якщо дитина носить окуляри, то звісно, що ми не говоримо, що треба фотографувати без, як дитина виглядає, в принципі, в житті, без різних шапочок, без капелюшків і так далі. Тобто сфотографувати по плечі, щоб добре було видно лице, і передати у відповідному файлі класному керівнику, а вони вже знають, що з цим робити, як передавати нам, для того, щоб ми могли якнайшвидше перевипустити. Тому що якщо батьки не дають нове фото, у нас, на жаль, немає можливості перевипустити саме цей квиток. Тому батьки мають бути зацікавлені у тому, щоб, щоб швидше отримати учнівське, треба надати фото і просто чекати дзвінка від гарячої лінії, що ось, приходьте, забирайте, він вже готовий.
Валерія, нагадайте, що робити у випадку, якщо загубився цей квиток або якщо школяр перейшов з одного навчального закладу до іншого?
Дуже часте запитання на гарячій лінії, взагалі у нашому чат-боті, що робити. Діти ну, часто гублять документи, але, ну, учнівські. Але учнівський – це документ, який треба зберігати. Якщо все ж таки так трапляється, що дитина загубила, батьки повинні написати заяву на ім'я директора про перевипуск у зв'язку із втратою. Якщо це не зробити, на жаль, ми не можемо взагалі знати навіть про те, що учнівський було загублено.
Потім директор або відповідальна особа передає нам у комунальне підприємство, і ми передруковуємо. Але відповідно із положенням про учнівський квиток ми взагалі можемо це робити упродовж трьох місяців. І батьки повинні про це знати, що якщо і дитина також, що якщо вона втратила учнівський, то упродовж трьох місяців буде перевипуск для того, щоб все ж таки привчати дітей до відповідальності. Тому що якщо кожен раз губити кожен тиждень, ми, на жаль, не зможемо за тиждень надрукувати і так кожен тиждень робити. Якщо дитина перейшла зі школи у школу, в принципі, така ж процедура, але пишеться заява на ім'я директора про перевипуск у зв'язку зі зміною навчального закладу. Але момент, школа, з якої дитина переходить у іншу, не може забирати у дитини цей учнівський. Виключно, якщо це, наприклад, там дев'ятий клас, і вони переходять там у коледж, тоді так, вони можуть забирати. Якщо дитина просто переходить у іншу школу, то вона може користуватися цим учнівським до тих пір, поки їй не прийде перевипуск на вже нову школу. Ось, тому просто написати заяву і чекати на новий учнівський.
Чи будують в єДніпро масштабні плани на двадцять третій рік?
Звісно, планів дуже багато, але один такий з основних, який ми вже, в принципі, готові про нього сказати, це ми починаємо роботу над започаткуванням єдиного електронного журналу міста Дніпра. В принципі, вже є деякі ресурси, якими користуються наші школи, які вже такі продвинуті, можна так сказати, але під час війни вони надають це на безкоштовній основі. Потім, коли війна закінчиться, про це вже говорять, що це вже буде платна основа на кожного учня і кожного викладача. Тому наше завдання як цифрової команди Дніпра зробити так, щоб у нас була своя автономна система, яка дозволить місту Дніпру безкоштовно нею користуватися. Починаємо працювати ми вже над цим зараз і хочемо почути думку батьків, що саме вони хочуть побачити на цій, скажімо так, платформі, яка буде доступна і викладачам, і батькам.
А що саме будете опитувати, які можуть пропозиції взагалі вносити е, батьки?
Батькам буде надіслано у їх чат-бот запитання стосовно того, що вони хочуть побачити. Вони можуть написати усе, що вони хочуть там бачити, увесь функціонал.
Тобто без запропонованих варіантів, все, що в них буде в голові.
Деякі ми запропонуємо, в принципі, те, що вже є, ми пропонувати не будемо, воно і так, в принципі, буде вписано у цей функціонал. Якщо є певні якісь особисті потреби, але які є актуальними, не щось вигадане, а щось дійсно, що потрібно батькам дізнатися про навчання дитини. Якщо в них є такі якісь ідеї, то вони пропишуть це, вони зможуть це зробити у наших соціальних мережах. Також ми будемо у самої школи запитувати, щоб школа також цікавилася у батьків, що саме батькам потрібно для того, щоб зробити цю платформу дійсно ідеальною для користування не на один рік, а взагалі переходити на такий формат взагалі оформлення електронного журналу. Це актуально, це діджиталізовано і дуже зручно.
І всю інформацію можна побачити на вашому сайті, на сторінках у соціальних мережах, правильно?
Так, звісно, якщо є запитання, також можна звертатися на гарячу лінію ка пе «Дніпро», яка працює а, у будні дні. Але, звісно, що можна також дізнаватися і у наших соціальних мережах, можна дізнаватися на нашому сайті, тобто ми відкриті, ми очікуємо на кожне запитання і готові надавати абсолютно усі відповіді кожному.
Дякуємо вам. Про перевипуск учнівських квитків у Дніпрі ми говорили з нашою гостею Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновацій ка пе «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро».